Якщо говорити, повертатися до того, чому, власне, виникла навіть у росіян така проблематика. Вони самі ще в дві тисячі двадцять першому році декларували курс на те, що вони модерні-, будуть модернізувати управління армією відповідно з використанням штучного інтелекту. У них навіть була автоматизована система управління ЄСУ Т З. Якщо згадувати цей далекий дві тисячі двадцять перший рік і згадувати їхню ступінь якраз розвинутості по різним автоматичним системам управління військами і нашу нерозвинутість, там, де ступінь ситуації буквально кінь не валявся, виглядало так, що вони просто от щось бодай плюс-мінус примітивно туди інтегрують і просто нас обіграють чисто в тактичному плані. Тим більше, що ще з поправкою на те, що вони то спромоглися створити те, що називається доктрина Герасимова, ми ні, досі. Але ну, от, через те, що хаос кібернетизувати неможливо, виходить, що вони цю єсу, а от особливо, якщо хаос, кібернетизований хаос, це там, де замість того, щоб готуватися до конвенційної війни, вони готувалися, як самі вони визнають росіяни, до, скоріше, поліцейської операції в стилі е- вторгнення в Чехословаччину в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, от виходить, їм ця кібернетизація хаоса не допомогла. Потім, тим більше, що якби доволі часто вони навіть ці командно-штабні машини, на які мало бути інтегроване відповідне програмне забезпечення, вони просто кидали. Власне, чому у русських навіть пішла така спроба, що якраз тоді копіювати наші рішення типу Кропиви. Ну, бо їх спроба опанувати штучний інтелект в даному випадку не вийшла.